До пункту вакцинації від COVID-19 у Ківерцівській амбулаторії зробили окремий вхід. Алла Рудюк у жовтні перенесла коронавірусну інфекцію. Недуга, каже, минула у легкій формі. Нині привела на вакцинацію доньку.
Вона ще не хворіла, страшно, щоб вона там захворіла, і можливо, так бути якийсь такий варіант, що важкий перебіг може бути.
Перед тим, як отримати укол, підписали згоду та пройшли огляд у лікаря. Дівчина вакцинується першою дозою Файзера.
Трошки больно. Ну, чуть-чуть воно холодить трохи, але так все нормально.
Людмилі Ярощук, 65, на COVID-19 хворіла, недуга, говорить, минула нескладно. Сьогодні жінка вакцинується вдруге.
Вік такий, що треба вакцинуватися, щоб загрози менше.
Олеся Яцюк на вакцинацію прийшла зі своїм 15-річним сином Марком. Розповідає, майже місяць тому народила другу дитину.
Був тиск, я не могла раніше. Зараз, коли народила, все добре, привела себе, дитину, будемо вакцинуватися.
Ну, простіше подорожувати, простіше приходити на всякі заходи. Це основні причини, чому я вирішив вакцинуватися.
Пункт щеплення працює з 8 до 20 години. Перед тим, як зробити щеплення, сімейна лікарка Тетяна Випіяч пацієнтів оглядає. Сьогодні на вибір пропонує три вакцини – Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca.
Дозволили з 12 років вже вакцинувати при наявності всіх вакцин згідно календаря щеплень. То починають іти діти. Пенсіонери вакцинуються вже давно, ну, але зараз трошки активніше йдуть.
За день роблять більше 100 щеплень, каже медсестра Лариса Дейна.
На Pfizer треба записатися, бо флакончику 6 доз, щоб не було розливу. Коронавак в будь-який час можна прийти і щепитися.
Андрій Гаврилюк – медичний реєстратор. Каже, станом на 13 годину вніс в електронну систему 50 записів.
Ми це вносимо в електронну базу в eHealth, і людина за декілька днів приходить до свого сімейного лікаря і отримує сертифікат про щеплення. Зараз система чудово працює, великого навантаження зараз немає.
Населення, яке у нас декларовано доросле, у нас десь порядка більше 41 тисячі дорослого населення. Перша доза – це 21% десь приблизно, і друга доза 27%. Охоплення щепленням то десь виходить, власне, наголошую, декларовано населення десь близько 50%.
Зі слів Олеся Марищука, щоб черги у пункті вакцинації не збиралися, пацієнтів попередньо записують. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.